Сьогоднішнє Євангеліє, яке читаємо, нагадує нам багато зустрічей Ісуса Христа з різними людьми. Особливо, якщо дивимося на Євангеліє від Святого Луки, то бачимо, як Господь проявляє своє милосердя. І сьогоднішня подія, вона може охарактеризувати не тільки усі ті зустрічі, але теж загальну історію спасіння. Тому що, вдивляючись в неї, бачимо людство, бачимо творіння Боже і бачимо його діяння. Це місто, до якої зближається Ісус, Наїн. В перекладі означає приємний, гарний, щось, що можемо охарактеризувати як Боже творіння, яке на початку було добрим, прекрасним. Бог створив світ, людину, те все, що ми бачимо, те все, що ми переживаємо, добрим. Однак через гріх входить смерть. І ми бачимо це у цьому юнаку, якого виносять з міста, за ним іде його мати. Згідно традиції, деякі біблісти кажуть, що якщо було невеличке місто, то ті, хто бачили, приєднувалися до цього почту і йшли разом, співпереживаючи з матір'ю цю втрату. Це була велика втрата. По суті, якщо це був її єдиний син, це була смерть цілого роду. Тобто ми бачимо завершення, таку якби фатальність. І всі інші, котрі йдуть з нею, не можуть нічого вдіяти, не можуть їй подарувати ще одного сина. Бачимо її як вдову, яка теж іде без того, хто би був дівером, хто би заступився. Бачимо її повну самотність, беззахисність. І в кінці кінців цей натовп, який виходить з міста, зустрічається з іншим натовпом. З натовпом веселим, радісним, в якому на чолі йде Ісус. Ісус, який проголошує Слово Боже, Боже Царство, визволення з гріха, радість Євангелія, зцілення, прозріння. Також ми бачимо, що Він не боїться цього натовпу сумного, не оминає його іншою дорогою, щоб не зіпсувати собі цю тріумфальну ходу. Ісус сьогодні робить щось, що дуже сильно відрізняється від усіх інших чудес. Ісус милосердиться над цією жінкою, але тут ми не чуємо слів «по вірі твоїй». Навіть в ті моменти, коли ми чуємо про воскресіння Лазаря, ми чуємо, що Ісус говорить про віру. Чи віруєш? Але й тут Ісус не питає про віру. Єдине, що сьогодні Ісус робить, це милосердиться.
Господь похиляється над людиною, повністю беззахисною, перед злом, яке її спіткало, перед смертю. Похиляється над людиною, яка не в силах змінити щось. Тільки Він може це змінити. І Він над нею милосердиться. Такий чіткий образ влади над життям і смертю, але одночасно теж такої любові, яку Він проявляє. І Він торкається оцих мар, хоча, згідно приписів, стає одразу нечистим, тому що це є мертвий, якого несуть. Торкається, щоб зцілити. Він дає надію. Те, про що ми сьогодні говоримо, те, що будемо говорити протягом цих днів, надія. Для багатьох вона має різний відтінок. Натомість сьогодні в цьому Євангелії ми бачимо надію на нове життя. Надію, що смерть – це не завершення. Будь-яка смерть. Не тільки фізична, але теж і духовна. Бо дивимося це Євангеліє в перспективі християнства, в перспективі традиції церкви, в перспективі багатьох навернень, які були, по суті, фатальними, але Господь приходить і змінює. Він каже жінці: не плач. Це щось дуже особисте. Він дивиться на неї і бачить у ній це переживання, цей біль. І промовляє конкретно до неї: не плач. Не промовляє до натовпів, не виводить цього юнака в центр, але конкретно до матері промовляє: не плач. Тобто тут ми бачимо не просто історію спасіння, не просто прояв любові, тому що він є, тому що Бог є любов, то значить він мусить любити. Ні, Бог переживає з нами особисті відносини. Наш біль для нього є особистий. Гріх для нього теж переживається як рана, наша особиста рана. І тому він промовляє особисто до кожного з нас. Не плач, я розумію тебе. І бачимо, що оцей натовп, який ішов, виходячи з міста, тому що не могли ховати в самому місті, повертається у місто з радістю, з воскресінням, щось нечуване, щось нове. Напевно, це чудо неможливо прирівняти до всіх інших, де там оздоровлювали, де прозрівали, де починали говорити, де навіть проказа відступала. Тут діється щось, що взагалі не піддається жодним законам логіки. І в цьому моменті натовп перемінюється з плачучого в дивуючийся, з дивуючогося в ликуючий, радіючий. Бачимо, що вони з міста виходили в позиції такої жертви. Зло спіткало мене, нічого не можу з цим зробити. Але входять в місто як ті, хто бачить історію успіху, історію великої радості, історію великого навернення. І вже з цим досвідом ідуть далі у життя.
Можемо теж зараз спостерігати щось таке під час війни. Багато хто йде в такій позиції жертви. Ми переживаємо зло, ми переживаємо біль, ми переживаємо смерть, розруху, ми переживаємо велику несправедливість. Але одночасно з тим, якщо ми запитаємо людей, які дуже сильно в цьому задіяні, наших військових, медиків, волонтерів, людей, які просто живуть на тих територіях, де є надзвичайно сильні обстріли, людей, які моляться, незалежно від того, в якому місці вони знаходяться, то ми побачимо історії оцього Божого втручання, де Він зупиняє натовп, де Він торкається наших мар, де Він торкається тих речей, які для нас були остаточними, фатальними, можливо, нечистими для когось. Бо багато є ситуацій, про які зараз навіть не говориться. Люди не готові говорити про ті речі, про ті рани. Для багатьох це щось таке нечисте, щось, до чого я не хочу, щоб хтось торкався, і інші не хочуть цього торкатися. Ісус торкається. І Він перемінює ці історії на історії успіху, історії Божого втручання, історії Божої благодаті, зцілення, свідчення. Господу не байдуже. Сьогоднішнє Євангеліє говорить про те, що насправді йому не байдуже. Це не просто історія спасіння, це історія кожного з нас. І тому, якщо хтось відчуває, що Ісус покинув Україну, якщо хтось відчуває, що ті речі, які Він переживає, переживає сам, то сьогоднішнє Євангеліє промовляє: Ісусу не байдуже. Він хоче підійти, доторкнутись і зцілити. Він дає нам надію, яку несе сам в собі, надію на нове життя.